Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я головний кухар відомого ресторану «Смак». Запрошую вас до себе в гості, щоб розповісти про маленькі хитрощі і таємниці у царстві продуктів. Жили були сир, котлетки, мармелад, крупа, цукерки, соки, овочі і фрукти. Називаємо їх продукти. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні й круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані й свіженькі. Малята, а ви знаєте, що можна робити з продуктами? Так? Тоді допомагайте мені. Можна різати сир, крутити м'ясо, мити картоплю, терти моркву, варити курку, важити борошно, смажити рибу, пекти пиріг, збивати яйця, морозити ягоди, насипати крупу, купувати цукерки. Які ви молодці, справжні кухарі! А ще я хочу поділитися з вами таємницями приготування страв. Гороховий суп. Овочі треба почистити, помити, нарізати кубиками, У кастрюлю додати води, викласти м'ясо і овочі, поставити кастрюлю на плиту, варити до готовності, подати до столу суп у супниці. Смажена картопля. Овочі треба почистити, помити, нарізати брусочками або кружечками. У сковороду додати олію, викласти картоплю, поставити на плиту, смажити до готовності. В кінці посолити, перемішати. Ще одна моя улюблена страва – фруктовий салат. Я думаю, що ви, мої маленькі друзі, будете допомагати мені. Фрукти треба помити, нарізати, викласти у салатник, додати що? Так, йогурт. Перемішати, натерти на тертушці шоколад, а можна й горіхи. І наостанок, мої любі друзі, допоможіть мені скласти меню для гостей. Отже, сьогодні в меню рибний суп, рисова каша, морквяні котлети, яблучний сік, молочне морозиво, грибний суп, гречана каша, м'ясні котлети, вишневий сік, фруктове морозиво, овочевий суп, картопляне пюре, рибні котлети, томатний сік, шоколадне морозиво.
Мої маленькі друзі, маю надію, що вам сподобались мої секрети та таємниці. Бажаю вам успіхів на кухні. До нових зустрічей!